Думаю, можуть бити знову по Черкаській дамбі, тому, на жаль, Черкаси, для вас серйозне попередження. Щодо Канівської ГЕС, очевидно, що також ось тут вісім мечів може означати, на жаль, підтоплення. Жінка стоїть і навколо вода.
В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили країни-агресора атакували територію Черкаської області. За повідомленням Черкаської обласної прокуратури, близько двадцять третьої тридцять ворог наніс удари по інфраструктурі міста Черкаси з використанням безпілотників. Внаслідок атаки у Черкасах зруйновано складське приміщення. Після п'ятої години ранку нова атака ворога була спрямована на критичну інфраструктуру. Зазнали пошкоджень та руйнувань нежитлові приміщення і інші споруди. Згідно повідомлень керівника Черкаської О В А Ігоря Табурця, є влучання по об'єкту енергоінфраструктури. В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте березня над регіоном вночі було збито шість дронів ворога разом із крилатою ракетою. На щастя, без постраждалих. Уламки могли частково зруйнувати нежитлові приміщення. В околицях удару вибиті вікна. Згідно повідомлень Де Ес Ен Ес в Черкаській області, понад сто п'ятдесят рятувальників та тридцять п'ять спеціалізованих автомобілів Де Ес Ен Ес були залучені до ліквідації наслідків удару ворога в ніч на двадцять дев'яте березня на Черкащині. Росія атакувала ракетами та дронами енергетичну інфраструктуру, цивільні об'єкти, приватні будинки. Загалом під ударом були десять регіонів. Про медичну допомогу одразу звернулись після ударів шестеро людей, серед яких одна дитина. Зруйновано близько десяти приватних будинків, ще десятки пошкоджені. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки російських ударів. Телеграм-канали Черкащини вночі повідомляли про вибухи в Черкасах, в Каневі, про атаку на Умань. На жаль, підтвердився мій таро-прогноз щодо Черкащини. Зокрема, хочу вам сказати, що росіяни на цьому навряд чи зупиняться, тому загроза для Канівської ГЕС, Черкаської дамби існує і надалі. Бажаю всім своїм глядачам захисту вищих сил.
Канівська ГЕС, Черкаська дамба, загроза атак. Туз мечів. Туз мечів ніколи нічого доброго на війну не показує. Це ракети, удари металевим чимось зверху. Дивіться, Єрофант знову, четвірка пентаклів, вісім мечів. Є якісь домовленості, щоб обмежити ресурси. Єрофант, четвірка пентаклів, обмежити потік ресурсів, тобто можуть бити по Черкаській дамбі для того, щоб припинити постачання ресурсів. І таке вже було. Дивимося тут Канівська ГЕС, Черкаська дамба. Що покаже розклад? Канівська ГЕС, Черкаська дамба, загрози.
Четвірка мечів, як зупинити, зупинити рух. Король мечів, туз мечів, шістка кубків. От е, по Черкаській дамбі вже були удари, і вони можуть повторитися. Шістка кубків – повторення минулих подій. Для того, щоб е, зупинити потік ресурсів, зупинити міст, дамбу, щоб зробити там, е, на жаль, нанесення ударів. Король мечів – це військові, туз жезлів – це вогонь. Вісім мечів – обмеження стабільності. І тут теж, щоб, як скажемо, було обмеження, щоб все застило. Я думаю, можуть бити знову по Черкаській дамбі, тому, на жаль, Черкаси для вас серйозне попередження. Всі просіть захисту вищих сил, моліться, щоб ця ситуація оминула ваше місто. Щодо Канівської ГЕС, очевидно, що також ось тут вісім мечів може означати, на жаль, підтоплення. Жінка стоїть і навколо вода. Невтішний прогноз, чесно кажучи.